Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас вже понеділок, вчора неділя, у мене відео не виходило. І думаю, та один день, вихідний, літо, хтось на дачах, хтось на річки, хтось на море. І, чесно кажучи, і настрою не було. Буду з вами відверта. Не було настрою, тому що і ті ракетні обстріли, і все, і воно якось так разом докупи. І ще кумаська вчора подзвонила і каже, так вчора, це в неділю, були найсильніші магнітні бурі. Каже, я не знаю, в мене ті бурі <laughs> не обов'язково за графіком можуть бути. Та і настрій такий, дівчата, знаєте, як би ти там, а воно, ви це чудово розумієте. І думаю, та ну в неділю вже не буде відео. І мої починають. Танюша, в тебе все гаразд, Танюша тут. І мені якось навіть і незручно стало. Думаю, ні, таки кожного дня потрібно випускати відео. Я, чесно кажучи, з настроєм тим, який у мене вчора був, то і не бажано. Та й сьогодні зранку не знаю, як і що там, подивимось, як воно буде, але вже повідомлення з Одеси. Ой, ну нічого. Підемо зараз з вами розвіювати поганий настрій, якщо це доречно взагалі про це казати, не знаю. Але ж це я йду і думаю, парк або сквер. А потім почула, що в парку грає музика, а хочеться тиші, тому підемо з вами в сквер. Хочу вам трішки розповісти за вчорашній мій день, чим я там вчора займалась. Я вже казала, що такий настрій, ще й магнітні бурі. Ну, бува таке, що ти поробиш. І я знайшла, там трішки був час, трішки я була зайнята по справах, знайшла час вийти, просто пройтись. І, знаєте, таке дивне <laughs> відчуття знімати хочу, але нічого я не хочу коментувати. Ну, такий настрій, що ти поробиш? Нічого, пробачте за тавтологію. І я просто пройшлась, прогулялась, розвіялась. Ну, якось я ненадовго розвіялась, сьогодні теж потрібно буде розвіюватися, тому будемо з вами робити це разом.
Тут іще так пташки співають. Так гарно співала, я тільки камеру включила, все, вже цвірінькає. А так же голосила. У-у-у. Так, сквер — це було правильне рішення. Тут нічого не гудить, навіть музика не грає. Інколи хочеться просто тиші. Зараз я вам покажу, де я вчора була, до речі. Ось тут я була. Прийшла, сіла і купувала з собою водичку, карпатська джерельна без газу. І вчора не допила, думаю, чого я буду. Так, сідаємо. Я тут вчора була, щоб ви знали, хто мене питає: Таня, де ти вчора була? Отут я була. І думаю, навіщо я буду купувати? Цього достатньо буде. Смачна водичка. Мені до вподоби така. Знаєте, що хочу сказати? Інколи дуже корисно отак прийти, сісти, спостерігати за життям, я це вже казала, не хочу повторюватися. І чим корисно, тому що коли ти там займаєшся своїми справами, і ще, і ще, і ще щось, ти не встигаєш щось над чимось подумати, прийняти якесь рішення або ще щось. А коли ти так спокійно сидиш, і думки в тебе такі спокійні, спокійні, це дуже важливо інколи зупинитися так, хоча б на півгодинки, і просто посидіти, подумати.
Тоді і рішення якісь приймаються правильно. Ось, трішки з вами поспілкувалася, і час пройшов. Знаєте, про що я забула? Про чорну смородину. Мені сусідка принесла, ми так трішки поїли, а ще так нормально залишилося. І вже десь 1,5 доби вона у мене стоїть у холодильнику. І оце я не знаю, або просто заморозити та ще влітку там варити компоти, або на зиму закатати в банках. Там банки дві буде. Боже, тільки згадала. <laughs> Оце на тобі таке. Поки стою, чекаю на світлофорі, звернула увагу, у нас тут троянди, їх позрізали, а вони знов починають потрохи квітнути. Тут одна, там. О, пішли вже. Я зараз зайшла в простор, дивлюсь шампунь, шампунь, шампунь. 125 гривень зараз коштує. Я колись такий купувала, то непоганий. Може, я і візьму. І тут новий з'явився. Теж, типу такий, але він як прозорий. Без барвників, мабуть, але ціни не новинка, бачите? Ну, це я знаю, візьму невеличкий. Нехай буде. Отак. Що ще тут? До речі, думаю, може 107 гривень ось такий взяти. Теж непоганий. Мабуть, не знаю. 107 гривень. Подумаю. Знаєте, як я зробила вибір? Це дуже насичений запах, і на літо якось буде не дуже, тому я вибирала по запаху ось такий. Лореаль, гіалуронка, флюїд.
Так як ви самі будете надавати форму, яку вам потрібно.
Дивіться, що я ще надибала. Масажер для голови. Я десь у когось бачила і були гарні відгуки, але я не знаю, яка там ціна. 49 або 44, або 50. Тому, мабуть, іще це візьму. Мабуть, візьму.
Так, ну що, купила я, дівчата, такий шампунь і масажер для голови. І навіть у мене списали 30 гривень, там бонусів було. Думаю, о, як приємно. Щоб чек додому не нести, 79,90 це масажер, 11 гривень списалось, і 125 шампунь, 18,70 списалось. І до оплати 174 гривні 30 копійок. Прийшла додому і в першу чергу розпакувала, помила. Це масажер, він такий, тут як силіконовий йде, тут пластмас, така ручка. Отак от береться і можна масажувати. Волосся, вау! Як наче хто тобі чухає. Ой, як приємно! Воно того коштує. Дівчата. О, клас. О, не дуже тисни, Таня. Класна штука, дівчата. І зручно тримається. І такі відчуття. Рекомендую. Дістала смородину з холодильника, дивлюсь, то наче вона нормальна. Ми тут трішки ось поїли, ну а куди? І зараз я хочу її промити, а далі будемо вже дивитися, що з нею робити. Ну, така, непогано. Ні, з нею нічого поганого не трапилось. Вона як свіженька, незважаючи на те, що 1,5 доби в холодильнику. У нас ще електрики немає, світла. А станцію вмикати поки не хочеться, воно ж день вже і звикли. Солоденька, немає кислинки. Ні, ну взимку чи я захочу, чи ні, то хто його знає. А влітку, коли спека, а вона вже відійде, то якраз буде. Так, нехай смородина моя поки залишається, дадуть електрику, потім я вже буду щось з нею робити. Зараз треба ще буде сходити по справах. Вон, дівчата, як зручно. Зараз ще подзвонили, то треба сходити. Ні, я не шкодую, дівчата, воно того коштує. Такі відчуття просто неймовірно.
І зручно тримати. Так, все, пішла. От цікаво, коли вони встигли. Дівчата, хлопці, хто з мого міста, пам'ятаєте, тут раніше у нас була верба, вона щось сохлась, потім така ялинка дуже висока була, і я звернула увагу на те, що вона теж щось з нею там не то, щось вона суха. А зараз іду і дивлюсь, що у нас, коли вони встигли цю ялинку сюди посадити, ту прибрати, я кожного дня тут ходжу, і я цього не бачу.
Ще досі не як вони
Або це я така уважна, і у нас зараз ось новенька ялинка.
місце дарували
Ну так, все змінюється, а я нічого не помічаю. Куди не підеш, і місто гудить. Місто гудить генераторами. Ну, а що ти поробиш? І гудить не одне, так інше, <laughs> щоб ви розуміли. А у нас тут приватні будинки, і я не здогадувалася, що траву косять навіть біля приватних будинків. Там чоловік стоїть. Життя не зупиняється, життя продовжується. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре.